Синоптики прогнозують, що в кількох регіонах варто бути готовими до дощів з грозами, але вже у більшості областей очікується спекотна погода. Такий прогноз дали синоптики на наступні три дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, шостого червня, проливні дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській. Також буде переважати хмарна погода. А ось на всій решті території країни буде панувати спекотна сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі по всій країні вже буде від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, сьомого червня, дощі та зливи литимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні вже буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У неділю, восьмого червня, дощі йтимуть лише у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. На всій решті території країни очікується суха, спекотна сонячна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. З цього дня вже буде дуже спекотно. Вдень по всій країні буде від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!